Пане Олексію, доброго дня.
Доброго дня.
Давайте, от я хочу почати а, з того, що от ви президент Федерації бадмінтону України, а через два місяці Паризька Олімпіада. Ну, не будемо ми, знаєте, розповідати, що у нас якісь великі можуть бути надії в цьому виді спорту. Ми розуміємо, наскільки складно боротися з а, азіатськими спортсменами. Але розкажіть, хто поїде, власне, в Париж? Ну, все-таки якийсь результат ви очікуєте, очевидно.
Дякую за питання. Звичайно, ми дуже пишаємося, що в Парижі на Олімпійських іграх цього року бадмінтон, український бадмінтон буде представлений, буде представлений в розряді жіноча одиночка і буде представлений спортсменкою з міста Харків Поліною Бугровою, яка є наймолодшою спортсменкою за всю історію українського бадмінтону, яка буде брати участь в Олімпійських іграх. Його, їй всього лише двадцять років. Це, і ми дуже цим пишаємося, що вона пройшла надскладний відбір в надскладних умовах, але вона пройшла і завоювала цю ліцензію. І український бадмінтон буде присутній на Олімпійських іграх, і прапор України буде на бадмінтонних кортах Олімпійських ігор в Парижі. Щодо результату, не хотів би, ви знаєте, є, є, <clears throat> такі є забобони певні, е, так, домінують азіати, але все одно це спорт, і завдання стоїть завжди отримати максимальний результат. Завдання стоїть, звичайно, отримати е, медалі олімпійського гатунку. А спорт є спорт, подивимось по, по результатам, як, як буде.
А який був найкращий результат України раніше на попередніх Олімпіадах?
А, був результат нашої теж в розряді жіноча одиночка. Це Марина, Марина, Марія Улітіна з міста Дніпро. Вона увійшла у вісімку найкращих з бадмінтоністок Олімпійських ігор в Ріо. Це був це найуспішніший наш такий виступ на Олімпійських іграх бадмінтону.
Е, от ви знаєте, в мене, говорячи про бадмінтон, ну, можна сказати, ну, мабуть, наймасовіший вид спорту, так? В кожному домі, в кожній квартирі е, є ракетки. Тобто інтерес там у молоді, у, молоді, у дітей може бути з дитинства, тому що там з батьками міг грати, а потім е, з'ясувало, що це професійний вид спорту, можна досягати певних висот. Але, ну, як ви кажете, тобто все-таки не очікуємо особливих результатів. Це чому? Тобто у нас нема традиції шкіл бадмінтонних, не вистачає, треба більше, як, можливо, в тому ж Китаї, не знаю, в кожному селі. Да? От, от чого нас, нам не вистачає в цьому спорті?
Ви правильно сказали, що це, бадмінтон – це один з наймасовіших видів спорту. Мабуть, на третьому місці е, десь в світі по Масовості. І от є така статистика, що о, зараз в бадмінтоні десь приблизно сімсот дев'ять мільйонів офіційно, які там пораховані фанатів. Наприклад, у великому тенісі е, міль, чуть біль, трошки більше мільярда. Тобто, ви розумієте, дуже відстань, відстань невелика. І дійсно, бадмінтон знають всі. Історично склалося, що так, в азійських країнах бадмінтон дуже популярно розвинутий. Але це не говорить про те, що це чомусь територіально він дуже популярний. Він дуже популярний, наприклад, в Данії. Це після футболу, можливо, там у них по популярності другий вид спорту в країні. А є певні історичні традиції. Я не можу сказати, що в Україні їх немає. Наш професійний бадмінтон має велику історію, близько шістдесяти років. І, в принципі, ну, є певні, скажімо так, історичні пробіли в силу різних обставин, там історичних, дев'яностих років, там складнощів у спорті. І, на жаль, він відходив на певні, на певні на другі, на другі ролі. Але Україна завжди славилась гарними гравцями, сильними гравцями. В тому ж колишньому Радянському Союзі ми завжди були на п'єдесталах, на чемпіонських п'єдесталах. А, мабуть, що потрібно? Системна робота, звичайно. Системна робота, починаючи з дитячих секцій, з дитячо-юнацьких спортивних шкіл, і потім вже спорту вищих досягнень. Якщо займатися цим системно, професійно, то у нас будуть з'являтися чемпіони, будуть з'являтися чемпіони Європи. А в нас вже є чемпіони Європи юніори від України. Так що я вірю в те, що ми поступово йдемо, ну, в лідери на європейському континенту, це однозначно. Це однозначно. І приклад Поліни Бугрової, яка в двадцять років завоювала ліцензію на Олімпійські ігри, це теж приклад тому, що ми на вірному шляху. Ми, я особисто очолив федерацію в, наприкінці дві тисячі сімнадцятого року. Ну, цей період ми такі великі пройшли фактично з, ну, не можу сказати, що з нуля, ну, але з таких, ну, низових позиціях, але наразі я впевнений, що професійний бадмінтон знає набагато-набагато більших людей, ніж в тому ж сімнадцятому році. І знову ж таки, ми маємо чемпіонські титули серед юніорів, і це теж, ну, теж свідчить про те, що наші дії ефективні, скажімо так. І не ми не зупиняємось, не дивлячись ні на війну, ні на різні інші обставини. Ми крокуємо вперед і будемо йти до вершин бадмінтоні.
А от на вашу думку, а чи є перспектива у дитячих школах, власне, приватних? Коли певна структура, який ентузіаст створює приватну школу, платять гроші, так як зараз певний бум з футболом, з приватними футбольними школами, тут є представники, багато їх. От з бадмінтоном, ну, ресурсу багато не потрібно. Зал, сітка, намалювати майданчик.
Так.
Безперечно, безперечно, є потенціал і вже є приклади гарні, коли організовуються приватні клуби бадмінтону, де в тому числі є дитячі секції. Навіть у місті Києві є такі приклади, і вони дуже професійно організовані, дітки займаються. Ну і от, наприклад, зараз пройшла у нас гімназіада в Кам'янці-Подільському в, на минулому тижні, гімназіада України. І серед переможців якраз вихованці цих приватних клубів в тому числі. Це теж є результат абсолютно. Це не державні, а є, є переможці, навіть, навіть чемпіони гімназіади, є представники приватного клубу міста Києва. Так що так, і це абсолютно ефективно. Ефективно. Головне, знову ж таки, системно, професійно займатися своєю роботою.
В якому році має прийти дитина, щоб вирости в професійного спортсмена із претензіями на перемоги? п'ять, шість, п'ятнадцять років, можливо.
А бадмін... а, бадмінтон – такий вид спорту, потрібно прийти вісім-дев'ять років, але це не означає, що це критично десять-одинадцять років. У нас, я знаю приклади, коли дитинка приходила і в більш більшому віці, і в чотирнадцять, і в п'ятнадцять років, і ставала професійним гравцем. Так що тут не, нема такого чіткого якогось критерію вікового.
Не такі, не такі обмеження, як в інших видах спорту, так?
Вікового немає, немає, немає.
Де... Мгм. А, я би зараз хотів поговорити, власне, про вас. Е, ви відома людина, е, своїм політичним, власне, бекграундом. Ви працювали в Офісі президента, займались політичною діяльністю. Зараз ви працюєте, е, в освіті. А, але разом з тим ви президент Федерації, спортивної федерації, я так розумію, не почесний президент, як часто буває, так, а безпосередньо активний виконавчий функціонер а, українського бадмінтону. Розкажіть, будь ласка, от, а, для чого це потрібно вам безпосередньо, оскільки у вас є де розвиватись, так? А, і які переваги дає кожному виду спорту, коли от, а, є певні, там, як я сказав, почесні президенти, які представляють там, е, велику владу або, можливо, великий бізнес?
Дякую за питання. Я почну от з кінця вашого, вашого питання щодо почесних президентів. Да, ви знаєте, раніше, скажімо так, років ще десять тому, може п'ятнадцять тому, почесний президент, який формальний, але почесний президент, його ім'я там як політика, як бізнесмена, як там, не знаю, якогось діяча, воно дійсно відігравало. І дійсно воно допомагало при просуванні цього виду спорту, при отриманні якогось фінансування додаткового і так далі. На сьогоднішній день, відверто моя особиста думка, скажу, що це вже не дуже працює. Це, от. А працює одне, якщо є, є президент реальний, який кожного дня а, займається справами федераціями, тримає руку на пульсі, розуміє всі процеси, які відбуваються, Коригує ці процеси. І тільки, тільки так може бути на сьогоднішній день ефективна модель. Тому що ти можеш сприйматися, якщо ти формальний, умовний, почесний президент, ти можеш сприйматися, можливо, тут. Але за кордоном твоє прізвище, воно не грає е, абсолютно ніякої ролі. Вони, вони тільки мовою професійною, фаховою з тобою розмовляють. Якщо вони бачать, що з тобою розмовляє професіонал на одній мові, вони сприймають, поважають і встановлюють ці відносини. А ви знаєте, особливо в наших умовах, без міжнародної діяльності, без міжнародної коаліції, без партнерів зараз в Європі і всьому світі, на жаль, спортивні федерації види спорту надзвичайно складно. Тому для мене, коли я, і вже на початок вашого питання, коли я зголосився брати участь, скажімо так, в виборах президента Федерації бадмінтону, для мене це було складне рішення, чесно. Тому що я до цього вже працював багато в спорті, я розумію, що федерація – це не іграшка якась, це, це реально дуже багато і проблем і різних, які треба буде вирішувати. Я вагався, але під, скажімо так, гарним тиском моїм друзів, які дуже просили, говорячи про те, що, на жаль, федерація в такому, ну, не, не буду, як знаю, попередників лайт, ну, скажімо, не дуже гарному стані, да, то, то треба, треба брати, треба брати і, і працювати.
Поганому, мабуть, стані.
Я сказав тоді своїй команді, що, друзі, ми, одна умова тільки одна, ми не йдемо для галочки, ми йдемо для е, федерації для того, щоб працювати. Якщо будемо працювати, якщо будемо відповідально відноситися до своєї справи, тоді я з вами йду. Якщо ми не будемо, якщо ми робимо це для якоїсь галочки, тоді, відповідно, ми не будемо йти на вибори. І так ми команди зголосились, пішли, і ми, я пишаюся своєю командою, з всіма, хто на етапі підключався до нас і залишається. І от, скажімо так, ця умова досі в нас зберігається, ключове правило, що ми маємо працювати кожного дня над, над цим.
Досвід, досвід політичної роботи допомагає вам в цьому менеджерському проєкті?
Безперечно, допомагає, безперечно, допомагає досвід переговорів, звичайно, і певні зв'язки допомагають, і те, що я знаю певних людей, груп, які можуть певним чином теж допомогти розвитку бадмінтону, то безперечно допомагає. Безперечно, допомагає, це корисно. І, в принципі, я не буду брехати, я і цей досвід використовував спеціально для того, щоб розвивати цей вид спорту, підтримувати спортсменів, підтримати спорт. В гарному розумінні абсолютно, от, але це, ну, так, так і є, і це, ну, це потрібно, без цього ніяк, без цього ніяк.
Скористаюсь службовим становищем, спитаю, де можна пограти в бадмінтон. Улюблений вид спорту з, зі школи, дуже любив, в таборі змагався, завойовував медалі, але, звичайно, далі не, не склалося із, і зараз можна пограти десь там з дитиною на вулиці, але теж от дуже цікаво спробувати все-таки на професійному майданчику.
Да. Супер. Е, супер. Е, супер. Якщо ми говоримо про місто Київ, місто Київ є декілька клубів, де е, гра, Розвивають бадмінтон. Перший – це на лівому березі є Київ Racket Sports Park, вулиця Кіото, двадцять п'ять, там дев'ять бадмінтонних полів, кортів, і де ви можете і пограти, і потренуватися, і з сім'єю побути. От прекрасний спортивний клуб. Потім, якщо ми говоримо про правий берег, це спортивний комплекс СКА, це бульвар Лесі Українки, якщо не помиляюсь, двадцять п'ять, за ліцеєм Богуна він знаходиться. Там теж працює бадмінтонний клуб. Кожного дня є тренування, і ранку, і ввечері. Дуже багато людей, і дитяча секція прекрасна, і прекрасні тренери. Теж дуже-дуже рекомендую. Зараз, я знаю, на районі Троєщини в великому спорткомплексі «Спортлайф» також відкриваються бадмінтонні, бадмінтонні корти. Є трошки іншого гатунку, іншої якості бадмінтонні корти в спорткомплексі «Рець», це Подільський район міста Києва. І в деяких приватних клубах, таких як спортивний клуб «Гран-прі», «П'ятий елемент», спортивний клуб «Подільський». А в деякі, в деяких школах, в деяких школах також орендують і займаються.
Ну, тобто, ми бачимо, що багато.
Тобто при бажанні, ну, вибір, вибір, звичайно, є.
Ну, тобто не так, що там один десь майданчик на на все місто і там черга, да, і не потрапиш.
Звичайно. А, ні, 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 ні. Ні, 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 ні.
Тобто реально якась умовна початкова база, вона все-таки існує.
Ні. Безперечно, безперечно, безперечно.
Ви сказали про якість, так, що є там трошки гіршої якості майданчики. А в чому якість вимірюється? Покриття чи які ще?
А, покриття, світло, рівень тренерів, а, ну і взагалі комфорт, душові, це, ну, ви ж знаєте, та все, все, всі пев, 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 певні обставини, да, певні обставини.
Угу. Ну, зрозуміло, загальне, так?
Але, але я тішусь тим, що якість росте. Ну, ви знаєте, скільки до війни, на жаль, напроти, після повномасштабного вторгнення мало у нас, скажімо, західних партнерів приїжджало. Але до війни, коли приїжджали і дивилися, що в яких умовах грають наші гравці в клубах, корти професійні, професійне освітлення, професійна висота, професійні волани, вони просто дивувалися. Кажуть, що у нас там були там представники Франції, там Німеччини, Італії, вони казали, ну, у нас таких клубів це одиниці. А ми все-таки стараємося все робити на вищому професійному рівні. Я дуже тішуся цим і дуже цим задоволений. Да.
Давайте будемо сподіватися, що це конвертується в більше медалей, більше перемог, нагород і так, українського бадмінтону.
Абсолютно, абсолютно, абсолютно. Я переконаний, що все буде. Я переконаний, що вже в нас все було би, якби не ситуація, якби не повномасштабне вторгнення. Ми вже до, за рік до повномасштабного вторгнення організували Олімпійський центр спеціальний для збірної. У нас був запрошений тренер, головний тренер з Малайзії. І реально пішло, пішло все, скажімо так, досягнення пішли вище, вище, вище. Ну, на жаль, все. Але наразі у нас головна перемога. Ми маємо перемогти нашого ворога. Після цього все буде. Все будуть і медалі, і в тому числі на Олімпійських іграх.
Будемо на це
Попереду у нас ще Лос-Анджелес, попереду у нас ще Брізбен, так що ще, ще пограємо.
Будемо сподіватись на наші перемоги і головну перемогу.
Да, дякую. Так, дякую вам дуже.
Дякую вам.
Дякую.